Виконуємо номер сімсот п'ятдесят один із підручника Алгебра сім та номер тридцять чотири крапка чотири із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Виконайте множення двочленів. Добуток суми b і t на різницю b і t. І друге завдання – добуток різниці а і t на суму а і t. Приступаємо до виконання. Добуток різниці двох виразів на їх суму дорівнює різниці квадратів цих виразів. Отримали b квадрат відняти t квадрат. Добуток різниці двох виразів на їх суму дорівнює різниці квадратів цих виразів. Отримали а квадрат відняти t квадрат. Номер сімсот п'ятдесят один із підручника Алгебра сім та номер тридцять чотири крапка чотири з підручника Математика сім виконано.